Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в Music Room. Вони створювали музику українською до того, як це стало модно. Цей гурт один з тих, кого завжди хвилювало мовне питання. Чого лиш варта їх пісня «Я з України», яка останні роки вірусилась мережею TikTok, встигла полюбитися разючій кількості слухачів, викликати численні дискусії та обговорення, а отже, стати успішною.
Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питає, ти з Львова? Ні, я з України, це навпроти Європи.
І так, мовиться про гурт «Мері». Заснований на зорі нового тисячоліття, цей гурт став не просто музичним колективом, а символом української ідентичності та боротьби за своє право бути почутим. Пісні «Мері» завжди були сплетені з темами патріотизму, соціальної відповідальності та справжнього кохання до рідної мови. Кожна нота, кожен рядок несли в собі особисту ідею та переживання, які перетворили «Мері» на голос цілої епохи. Історія гурту почалася в Трускавці в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли студент Віктор Винник та старшокласник Тарас Ших, як то кажуть, з нічев'я створили музичний гурт. Без назви, але з безліччю ідей, дует почав грати на акустичних гітарах та вже активно докучав сусідам своїми співами на кухні. Хлопці починали з сатирики та іронії. І вперше назва «Мері» прозвучала на фестивалі авторської пісні у Тернополі. Тоді ведучий запитав у молодиків, як їх оголошувати. На що вони відповіли спонтанно – «Хай буде Мері». Як зазначив колись фронтмен Віктор Винник, була на той момент у дуеті така пісня, як «Мері Секонд Хенд».
Вона розкаже мені, з ким я зустрінусь у вісні. Ми поспіваєм пісні.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до гурту приєдналися бас-гітара Іван Бондарчук та клавішні Міша Стець. І «Мері» отримав електронне звучання. У цьому ж році Винник бере участь ще в одному музичному проєкті «Немо». З ним він записав свої перші професійні фонограми. Співпраця Винника і Немо тривала до дві тисячі третього року.
А колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.
А тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вийшла перша відеоробота гурту до пісні «Тепер ти ангел».
Тепер ти ангел, і крила твої, як сніг.
Тепер ти ангел.
У двохтисячному році гурт покинув Іван Бондарчук. Йому на заміну прийшов Петро Гирич. Згодом пішов і Міша Стець. Наступного року Віктор Винник переїхав до Києва. У цей період триває запис нових пісень. У дві тисячі третьому році було записано «Мерідіани», яка швидко здобула популярність на еф ем-станціях країни. До гурту долучився ударник Віктор Лисюк. Розпочалася підготовка нової програми, яку було представлено дев'ятнадцятого вересня дві тисячі третього року у львівському клубі «Пікассо». Акція дістала назву «Осінній Львів збирає друзів». Саме цю дату заведено вважати початком нового етапу в розвитку МЕРІ.
Твої меридіани, твої меридіани, я заплутався в твої.
За останні роки склад гурту неодноразово змінювався. У дві тисячі четвертому році у гурт прийшли клавішні в обличчі Миколи Гаврилова. У цьому ж році гурт покинув Віктор Лисюк. Його замінив барабанщик Любомир Кульчицький. Однак пробув він в колективі теж недовго, лише до дві тисячі шостого року. Натомість до складу приєдналися барабанщик Володимир Андрієвський та гітарист Віталій Гудзій.
Я виконаю кіс на біс. Ти виконаєш кіс на біс. Ми виконаємо кіс.
Вже у дві тисячі сьомому році хлопці зайшли у музичний простір з дебютним альбомом «Меридіани». Зокрема, вже на тоді з популярними піснями «Бандити» та «Кіс на біс».
Ми з тобою бандити, бандити, бандити. Всіх стріляю, а йди ти, а йди ти.
А у дві тисячі восьмому році гурт розірвав українську сцену з «Невіталік».
Нам не повезло всім. Як нам не повезло всім. Ми не Віталік.
Наступного року відбулися чергові зміни. Співпрацю з МЕРІ припинив Петро Гирич, на місце якого прийшов бас-гітарист Володимир Панів. Восени дві тисячі дев'ятого року на студії Now Music завершено роботу над черговим альбомом. «Війни в прямому ефірі» вже друга платівка в історії гурту, яку світ побачив двадцять восьмого квітня дві тисячі десятого року.
Що ми цим хотіли сказати? Та, напевно, нічого ми не хотіли сказати, просто от така назва, так сказали, а вже будувати на цьому теорію і філософію – це справа слухачів, критиків і всім, кому цікава українська музика. Я вперто що надію, що в Україні є люди, яким цікава українська музика.
На її створення музикантам знадобилось немало і небагато – близько трьох років, і цей час справді був використаний хлопцями немарно. Подорослішали вони, подорослішала і музика.
Це значить, пора нам прощатися. Ці війни в прямому ефірі.
І ніби вже люди.
Новий альбом відрізняється від ненав'язливо попрокового та гротескного за своїм характером альбому «Меридіани» цілковитою серйозністю та зрілістю музики. Більшість пісень, що увійшли до складу другої платівки, це лірика з дорослими текстами та відверто роковим музичним звучанням.
Ти лялька, тобі все йде.
За словами Винника, видали вони війни в прямому ефірі, щоб, можливо, змусити слухачів подивитися на них під іншим кутом. Адже за час існування мері у декого з тих, хто цікавиться українською музикою, здебільшого сформувався стереотип, що гурт гротескний, простіше кажучи, створює матеріал винятково для легкого гумористичного сприйняття.
Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті.
Наскрізною ниткою альбому, про що легко можна здогадатись із його назви, є тема воєн. Війни політичні, ідеологічні, особистісні. Війни в прямому ефірі тут і зараз, сьогодні і кожен день.
Тікай, бо скоро буде війна. Шукай собі місце, де варіатів нема. Тікай, бо скоро буде війна.
Однак, мабуть, справжній прорив гурт здобув з виходом пісні «Я з України». Ця композиція стала символом патріотизму і національної гордості, відображаючи стрімкі зміни в Україні після Революції Гідності. На фоні війни на сході країни та розкриття мовного питання мері стали голосом багатьох українців, які прагнули відстоювати свою ідентичність.
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Особливо після повномасштабного вторгнення пісня «Я з України» розлетілась соцмережами, що ще раз підкреслило її актуальність. Ось що про це і безпосередньо щодо мовного питання говорив сам Віктор Винник.
Вважаю, що українською досі не стало модно ні співати, ні розмовляти. І справа не лише в зірках, а й у пересічних людях. Нещодавно я був у Києві і йшов по Оболоні і ще раз переконався, що ні, не модно, хоча дуже не люблю це слово. Я побачив, як тренер займається з малими дітьми, які були всі російськомовні, і це врізалося в пам'ять.
Слідом за синглом «Я з України» Віктор Винник і гурт «Мері» випустили повноформатний альбом. Згадана пісня стала титульним треком і задала назву всій платівці.
І завтра за нами майбутнє прийде такими білими кораблями. Музика рок.
До речі, англійську літеру «З» в назві альбому колективу прийшлось замінити на українську зі зрозумілої всім причини.
Небо плаче зірками, небо плаче, як мама.
Небо плаче за нас.
Крім того, присвячена українським добровольцям пісня «Про них», кліп на яку знімали на фронті, стала символом підтримки і незламності. Всі герої кліпу – справжні бійці УДА і волонтери.
Про них, кого забрала війна за нас.
Гурт не боявся висловлювати свої почуття щодо подій в країні, і їхні тексти, зокрема з альбомів «Кулями любов», «Я з України» та «Снайпери Амури», стали віддзеркаленням часу, в якому ми живемо. Вони також дуже чітко відображають цю еволюцію від легких сатиричних текстів до глибокої соціальної критики.
І скоро вибори, вибори, вибори на. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина.
З початку існування та до дві тисячі сімнадцятого року гурт зазнав безліч змін як у складі, так і в звучанні. Водночас у дві тисячі десятому році Мері покинув співзасновник Тарас Ших. Наразі творчий колектив Мері випустив п'ять альбомів. Поряд з діяльністю у гурті Віктор Винник має і самостійні проєкти. Зокрема, він записав спільну композицію «На схід» з бійцем з позивним еф ем.
Спи сама, а я поїду на схід. Ти спи сама, а я поїду на схід.
Крім того, до Дня прикордонника Винник заспівав з українськими спортсменами Василем Вірастюком та Олександром Усиком пісню «Наш кордон».
Кордон по серцю проліг, кордон, ти втримав, ти зміг.
Таким чином, Мері – це не лише музика, це ціла емоційна подорож, що сплітає в собі минуле, сучасність і надію на краще. Музика гурту – це голос тих, хто прагне змін, пронесений через покоління. У буквальному сенсі вони з України, і це надихає кожного з нас.
Твої очі сині, березові хрести, і земля у руїні, і останні слова.
Слава Україні!
Отож, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!